Дано формулу y дорівнює х в квадраті додати х додати 1. Треба заповнити таблицю. Значення іксів подані в таблиці, треба знайти значення y. Тобто в нашу формулу замість іксів будемо ставити всі наші значення х попідряд. Тобто y дорівнює, тут х в квадраті, перше число, яке підставляємо, це мінус 3. Мінус 3 в квадраті. Далі, бачите, додати. Замість х знову ставимо мінус 3. Далі дописуємо мову додати 1. Мінус 3 в квадраті – це 9, плюс на мінус дає мінус 3, і додати 1 переписуємо. Тепер рахуємо. 6 додати 1 буде 7. Тобто в табличку запишемо тут 7. Наступне, яке число треба підставити замість х, це мінус 2. В нашу формулу. Дивіться, х в квадраті, отже, буде мінус 2 в квадраті. Додати, знову замість х ставимо мінус 2. Додати 1 переписуємо. Мінус 2 в квадраті – це 4. Плюс на мінус дає мінус 2. Додаємо 1, переписуємо. І рахуємо 2 додати 1 буде 3. Отже, тут таблички запишемо 3. Тепер замість х треба підставити мінус одиничку. Тут х в квадраті, отже, буде мінус 1 в квадраті. Додаємо знову замість х ставимо мінус 1. Додати 1 переписуємо. 1 в квадраті – це 1, відняти 1, додати 1. Буде одиничка. Отже, тут пишу 1. Тепер підставляємо наступне значення замість х 0. Тобто y дорівнює 0 в квадраті, додати 0, додати 1. Буде 1, тут легко. Тепер замість х треба підставити одиничку в нашу формулу. Тобто 1 в квадраті, додаємо 1 і додаємо 1. Це буде 3. Пишемо в табличку 3. Тепер двійка. Двієчку підставимо замість х. 2 в квадраті додати 2, додати 1, 4 додати 2, додати 1 буде 7. Тобто пишемо 7. Так, тепер підставляємо замість х 4. 4 в квадраті додати 4, додати 1. 16 додаємо 4, 20 і плюс 1, 21. І тепер останнє значення – це 7. 7 в квадраті додати 7, додати 1. 49 додаємо 1, 50 і додаємо 7, 57.